Вітаю глядачів телеканалу «ВІТА». Як завжди, у цей день, у цій порі ви дивитесь програму «Округ в об'єктиві». У програмі ми говоримо про життя вінничан у їхніх будинках, на їхніх вулицях, тобто на їхніх округах. Сьогодні мова піде про виборчий округ номер 7. Говоритимемо з депутатом Вінницької міської ради Ігорем Шутаком. Shutak Ігор Анатолійович народився в селі Гвитава Тиврівського району Вінницької області. Закінчив факультет міжнародних економічних відносин Львівської комерційної академії. З 1999 по 2002 навчався в Одеському регіональному інституті Української академії державного управління при президентові України. Отримав кваліфікацію магістра державного управління. З 98-го перебував на державній службі, спочатку в секретаріаті Вінницької обласної державної адміністрації, потім в управлінні з питань внутрішньої політики обласної державної адміністрації. В 2000 році перейшов на роботу до Вінницької міської ради на посаду радника міського голови. З 2005 по 2011 начальник управління комунального майна міської ради. З березня 2011-го директор департаменту комунальних ресурсів Вінницької міської ради. Вітаю вас, пане Ігорю.
Вітаю вас.
Побачили ми про вас інформацію, досьє коротеньке. А тепер хочеться почути класичне питання завжди в цій програмі, воно йде першим. Хочеться почути про ваш округ, його межі і його особливості. Так? В чому мінуси, в чому плюси, звичайно, якщо можна так говорити про виборчий округ.
Ну, межі мого виборчого округу – це виборчий округ номер 7. Це вся частина мікрорайону Тяжилів і невеликі прилеглі території. Ну, практично це так сказано, невеликі. Це території вулиці Карла Маркса, які межують з залізничним вокзалом і залізничною колією, вулиці Складська і практично весь Тяжилів, який охоплює всі ті вулиці, які знаходяться в мікрорайоні Тяжилів.
Угу.
Це межі виборчого округу. З одної сторони, здається, він такий компактний, а з іншого боку, там проживає велика кількість людей, велика кількість виборців, в тому числі це один із найбільших в місті Вінниці мажоритарних виборчих округів.
А скільки там виборців тисяч?
Більше 13 тисяч тільки виборців проживає.
Ага, великий. І які особливості? Що я, наскільки я так розумію, Тяжилів – це люди, які колись працювали на ламповому заводі, так? Це, ну, якби там туди далі, чи ні?
Ну, особливість округу полягає в тому, в його в різноманітному поєднанні. Там велика кількість приватної забудови, більше 1300 приватних будинків володінь.
Забудова.
І в даній межі даного округу в собі поєднують і велику кількість, більше 60 багатоповерхових будинків. Це будинки від 5, там, навіть є 10-поверхові будинки, і є компактні такі двохповерхові будинки, але вони теж якби йдуть як багатоповерхові.
Угу.
Різноманітні. На деяких вулицях люди проживають, ну, як звичайно, такому, скажімо, сучасному, да, в сільській місцевості, вони приватні будинки володіння, а з іншого боку, розвивається територія міста, розвивається місто і надаються та якість послуг, вона підвищується, в тому числі і на віддалених тих територіях, в тому числі в якійсь мірі можна віднести і сьомий виборчий округ.
Угу. Тяжело. Угу. А скажіть, будь ласка, з якими загалом, якщо так взяти в розрізі, потім, може, ми трошки конкретніше по якихось випадках пройдемося, а в розрізі такому відсотковому, з якими найбільше проблемами приходять люди? Це проблеми комунальної, там, житлово-комунального, бо завжди в нас житловий фонд, звичайно, це проблема номер один, якщо це не новобудова.
Ну, я кожен прийом проводжу особисто. Проводиться прийом два рази на місяць у визначені згідно графіка дні і години прийому. Я можу сказати, що близько 80% тих людей, які приходять на особистий прийом, вони приходять з питаннями надання матеріальної допомоги.
Угу.
На жаль, на сьогоднішній день складається так, що людей більше турбують сторона отримання якоїсь додаткової фінансової допомоги, чи то на лікування, чи то на якесь проведення оперування, чи то навіть післяопераційний реабілітаційний період людям потрібні кошти. А частина пенсіонерів, які отримують мізерні на сьогоднішній день, на жаль, пенсії, це для них хоч та невелика якась допомога, яку може виділити депутат із тих коштів, які виділяються міським бюджетом, в межах тих коштів вони якби хоч в якійсь мірі можуть допомогти людині в сьогоднішній складній ситуації.
Пенсії, так. А оцей депутатський фонд, він з місяця в місяць він сталий, тобто це якась визначена сума, так, чи воно?
Міським бюджетом на 2015 рік передбачено депутатам, які є депутатами мажоритарних округів, для надання матеріальної допомоги мешканцям, які проживають на території даного виборчого округу, 40 тисяч гривень.
Угу. І
Ці гроші вони передбачені в бюджеті на рік, але, на жаль, складається так, що враховуючи кількість і різноманітність характеру, як я казав, і багатоповерхова забудова, і Велика кількість приватних будинків володінь.
запитів. Угу.
Люди тільки, якби маючи інформацію про те, що є можливість отримати матеріальну допомогу, йдуть масово і, ну, враховуючи сьогоднішній стан, просто, да, цього, на жаль, намало, але я хочу сказати, що в попередні роки цього взагалі не було навіть передбачено, не було такої можливості міського бюджету.
Цього мало, так? Взагалі не було.
В дані останні роки це досить суттєва допомога. Не в плані тому, що ми підвищуємо авторитет депутата, що він має можливість надати там матеріальну допомогу.
Ну, звичайно.
Це не його особисті гроші, це гроші нашого міського бюджету, які ми заробляємо спільно, але ми можемо, враховуючи конкретну ситуацію, конкретно вникнувши в конкретну людину, яка прийшла своїми проблемами, ми намагаємося в якійсь частині вирішити ці питання.
А ось в мене зараз виникло питання, чи є на вашому окрузі якісь такі вулиці, які підлягають перейменуванню от згідно з цим новим законом про заборону тоталітаризму?
Та одна із таких вулиць, які відносяться до меж даного мого округу, це вулиця Чубаря, наприклад.
Угу.
Це в радянський час там відомий комісар ради там наркому радянської України в 30-х роках, який по рішенню суду 2010 року він був визнаний винним в числі тих небагатьох людей, які причетні до геноциду українського народу.
Діяч. Оце так, і ми під...
То я думаю, що, звичайно, потрібно вирішувати питання перейменування, позбуватися того тоталітарного комуністичного минулого, яке нас супроводжувало там останні 70 років. Я підтримую повністю ті сьогоднішні прийняті закони Верховної Ради про заборону тоталітаризму, цю комуністичного тоталітаризму. Хочу сказати, що розпорядженням міського голови створена відповідна робоча група, яка має провести аналіз цих всіх символів, цих назв, всього, що має відношення у відповідності до вимог законодавства, закону, який прийнятий Верховною Радою в травні місяці.
Угу.
І, звичайно, будуть подані пропозиції про можливості перейменування цих вулиць. Це перейменування, відповідно, прийняти рішення і задекларувати, що ми позбулися цього замало. Потрібно фактично провести перейменування вулиці, а це ми з вами розуміємо, що це додаткове фінансове навантаження. І ми ці навантаження ми повинні не покласти на людей, ми повинні знайти можливість за рахунок коштів міського бюджету, щоб не створювати додаткові якісь незручності людям.
Десь знайти.
Хоча люди повинні теж нас зрозуміти, тому що це будуть зміни в якійсь певній документації, ті, які люди мають на руках, в якихось паспортних даних.
Угу.
Ну, це все буде мінятися, для цього потрібен час і, відповідно, кошти. Я думаю, що та робоча група, яка створена при міській раді, вона з залученням не Тільки фахівців, там, скажімо, міської ради, туди залучені за згодою і запропоновано в роботі цієї комісії і відомі в нас в місті Вінниці історики, представники громадських організацій, вони свого боку, маючи достовірність, цікавлячись історією цього всього, вони також будуть вносити.
Що немало важливо, щоб вони...
Я думаю, що тоді, коли ця робоча група пропрацює якийсь певний період і будуть її висновки, то будемо шукати можливості за рахунок міського бюджету вирішувати ці питання.
А будуть якось виноситись на громадське обговорення ці рішення?
Я думаю, звичайно, це потрібно робити. Не потрібно, ми повинні і прислуховуватись до думки тих мешканців разом з тим.
І так само, напевно, буде не дуже поганим, якби виступили якісь ті самі історики і пояснили, що це за людина, чому, може, тому що просто так огульно міняти людину
Ну, звичайно, ми, крім пропозицій, ми будемо, крім конкретних пропозицій по перейменуванню чи там зняттю чи відміни тих символів тоталітарного комуністичного режиму, ми будемо пропонувати, ну, крім безпосередньо членів робочої групи, за необхідності навіть запрошувати представників громадськості. Якщо потрібно, будемо працювати через квартальні комітети, які представляють території приватної забудови, щоб це було широко висвітлено і це не вважалося кимось, що це забаганка там і комусь хочеться там помінити, чи це змінити, мається на увазі, чи це забаганка там якоїсь однієї людини.
когось, так.
Люди повинні до того дійти свідомо і бути до того готовими, що, ну, на жаль, от така наша історія, але ми повинні робити з неї певні висновки.
До того ж треба знайти ім'я чи назву, щоб поміняти, так, щоб замінити цю.
Ну, я думаю, це буде все опрацьовано, да.
Це вже легше буде, так, знайти щось.
І будемо враховувати пропозиції тих же людей, які мають і подавати свої пропозиції, і вносити свої пропозиції, як вони хочуть, наприклад, щоб назвалася в майбутньому їхня вулиця.
Ще повернемось до того, до ваших прийомів громадян. І ще хочеться мені дізнатися, от ви говорили про матеріальну допомогу, яку ви як депутат надаєте людям. Чи це матеріальна допомога надається, якби от людина прийшла і сказала, от мені потрібно на ліки і все. Чи це потрібно там якусь заяву написати, чи ви, чи ваші помічники перевіряють, чи дійсно ця людина, може там на пляшку хтось прийшов взяти? Ну, я утрую, вибачте, але...
Ну, звичайно. Останнім часом міська рада максимально спростила порядок і мінімізувала кількість необхідних документів для прийняття рішення по матеріальній допомозі. Але коли я проводжу особисто прийом і спілкуюся з людиною віч-на-віч, я можу, ну, з якоюсь більш-менш вірогідністю визначити, що є реальні потреби з тими запитами, яка приходить людина, для чого їй потрібні кошти.
Угу.
Я вам скажу, що не приходять люди молодого віку, приходять люди вже Пенсійного віку, або якщо приходять якісь молодшого там, чи середнього віку, то вкрай скрутному становищі, і коли починаєш з ними спілкуватися, вони без там мого запиту вони надають необхідні там копії документів там, чи висновки якихось там лікувальних закладів про необхідність оперативного там втручання, наприклад.
У них вже все підготовлено.
Вони готуються в певній мірі, хоча то не є обов'язково, але під час особистого прийому людина прямо на прийомі пише заяву, зазначає свої там необхідні координати, дані, і далі ми працюємо з цією людиною і по мірі наявності коштів за тої потреби і по мірі фінансові виділяються ці відповідно кошти.
Угу. Угу. Добре, щоб не бути голослівними, давайте ми з вами подивимось, наші режисери підготували таку інфографіку, подивимось, що ви зробили, чим допомогли людям останню свою каденцію.
Давайте.
Прошу.
Shutak Ігор Анатолійович, депутат Вінницької міської ради по виборчому округу номер 7. За час своєї каденції з 2010 по 2014 рік допоміг мешканцям округу відкрити амбулаторію сімейного лікаря по вулиці Пархоменка, 13, завершити каналізування та провести водопостачання, заасфальтувати прибудинкові території та дороги. Соціально незахищеним верствам населення отримати 95 земельних ділянок в районі вулиці Північна для будівництва житла. Встановити паркан навколо кладовища в мікрорайоні Тяжилів. Провести реконструкції зовнішнього освітлення. Ліквідувати стихійне сміттєзвалище по вулиці Складській. Встановити дитячі майданчики у дворі будинків та багатофункціональний спорткомплекс на території ЗОШ номер 27. Відновити роботу підліткового клубу по вулиці Ватутіна, 44. Відкрити новий автобусний маршрут номер 29. Збільшити кількість автобусів на маршруті номер 29Б. Shutak Ігор Анатолійович, депутат Вінницької міської ради по виборчому округу номер 7.
Ну, власне, нові маршрути автобусів і взагалі транспорт – це така подяка від тих вінничан, які їдуть зі мною кожен ранок на роботу, наприклад, і сідають в той автобус, чи муніципальний, чи в інший транспорт, і кажуть, ну, в нас в Вінниці не те, що в Києві, що там не всунешся. То це <laughs> я таку подяку від себе, як від вінничанки. І давайте повернемось, мене зацікавило там про землю.
Ви віднайшли десь якісь можливості виділити людям землю. Розкажіть більш детально, як це?
Міська рада, формуючи певні заявки малозабезпечених, малозахищених верств населення, у нас був сформований при міській раді, ведеться такий реєстр осіб, які виявили бажання отримати земельні ділянки, в тому числі і багатодітні сім'ї. За рішенням міської ради в минулому році було, в 2014 році була виготовлена необхідна документація, була здійснений розподіл території. Це земельні ділянки, які знаходяться на розі вулиць Гонти і вулиці Північної. З одного боку вулиці Гонти там вже є існуюча приватна забудова. Це території бувшого Вінницького м'ясокомбінату. Колись були їхні території, і та територія міською радою була використана для того, щоб ми її змогли розподілити. В 2014 році, як ви чули, більше 90 ділянок було розподілено серед такої категорії людей, в тому числі багатодітні сім'ї. І разом з тим хотілося б відмітити, що станом вже, якщо ми проводили безпосередньо розподіл і жеребкування, що було з залученням засобів масової інформації, у нас тут в залі засідань міської ради відбувалося кожна людина, яка була в списку на отримання цієї земельної ділянки, вона доставала номерок, да, доставала номерок тої ділянки, де вона в майбутньому буде її використовувати.
Сама.
То хочу сьогодні сказати, що станом на червень місяць 2015 року на тій території вже навіть один будинок зведений.
Ну, <laughs> добра путь.
Виникають там питання, необхідні для подальшого забезпечення тої території необхідними інженерними мережами, водопостачанням, каналізуванням, влаштуванням відповідних доріг.
Угу.
Я думаю, що ми всі разом це мусимо робити, якщо ми вже вирішили допомогти таким категоріям населення, і це буде зроблено.
Угу.
Це досить добре і досить гарно, що ми в певній мірі вирішуємо питання соціального плану, а з іншого боку ми вирішуємо питання подальшого розвитку цієї території віддалено.
Щоб вона не пустувала, так.
Так само з 2010 року до цієї території ми відкрили новий маршрут
Автобусний, так? Чи...
маршрутного таксі 3А.
А, таксі. Угу.
Вона, в неї кінцева зупинка, це вулиця Північна.
А туди взагалі не йшло нічого.
До 2010 року там не було транспорту, хоча люди проживали там досить довго.
Угу.
І якби дітям до школи добиратися навіть тим, чи сюди в місто комусь на роботу, було досить, досить проблематично.
Угу.
Але в 2010 році ми відкрили такий маршрут, і він по сьогодні їздить. Виникають питання, над якими ми працюємо, це по відновленню там дорожнього покриття частини вулиці Гонти, але я думаю, що воно буде вирішуватись, і ми його вирішимо, це питання. А от розподіл цих і надання земельних ділянок будь-кому, він дає поштовх розвитку цієї території взагалі. Якщо там раніше було поле, то сьогодні там є вже, да, потрошки починають люди будуватися.
Потихеньку обживається.
Ми думаємо про те, щоб там встановити на тій території дитячий майданчик спортивний невеликий. Там буде побудовано на кінцевій зупинці маршрутного таксі невеличкий торгово-посадковий комплекс з магазином продовольчих товарів. Воно, з свого боку, і наближає певну якусь послугу до тих же людей, які там проживають. І разом з тим це
І розвивається, розвивається Вінниця, так трохи в ті пустища, де...
Так. І враховуючи з тими рішеннями Верховної Ради, які в травні місяці прийняті по збільшенню меж міста, відповідно, ця територія вже не буде здаватися нам такою віддаленою, як вона здається там чи була в попередні роки.
Угу. А скажіть, будь ласка, от чи якось, може, припинились, чи трошки загальмували якісь програми в зв'язку з тим, що Україна от у війні фактично? Я маю на увазі грошові якісь витрати, да, наприклад?
Ну, зараз трошки складніше знаходити вільні кошти. Навіть ми знаємо, що в нас в місті Вінниці довгий тривалий час вже запроваджена і діє система 50 на 50. Тобто, якщо люди виявляють на умовах співфінансування, ми працюємо, якщо люди виявляють бажання чи поставити дитячий майданчик на прибудинковій території, чи відновити асфальтне покриття території, в тому числі і приватного сектору, чи провести якісь водопостачання, зробити.
Співфінансування.
Міський бюджет знаходить можливість, і в попередні роки, мені здається, воно трошки було простіше для міського бюджету вирішити ці питання. Люди сьогодні, побачивши вдалі приклади і вже завершені проекти по місту в інших мікрорайонах, люди готові сьогодні приймати участь в співфінансуванні, але сьогодні трошки складніше нам знаходити такі можливості.
Угу. Ну, може, тому що...
Є певні зовнішні чинники, які впливають, да, на економіку, на наповнення бюджету, але разом з тим, я думаю, що це все буде, ті всі обіцянки і ті всі, скажімо, програми, які були започатковані в попередні роки, вони не тільки там звернуться, я думаю, що вони будуть і надалі функціонувати, і тільки нарощувати свої обсяги.
Угу. Останнє питання за браком часу. Ви часто, от ми з вами говоримо, ви часто посилаєтесь до 2010 року. Відразу в мене питання, це з того часу сформувалась команда. От завжди, коли депутати-мажоритарники, ті депутати, які працювали дуже плідно з Гройсманом і зараз працюють з Моргуновим тісно, називають себе командою. Чи ви член цієї команди і що для вас взагалі команда?
Звичайно, я і до 2010 року теж опікувався проблемами безпосередньо Тяжилова. Я був, тоді не було мажоритарних округів, В попередніх ще виборах, але я відповідав і так само проводив попередні, навіть до 2010 року я вже був депутатом, я опікувався проблемами мікрорайону Тяжилів. Те, що ми є єдиною командою, це тільки плюс, тому що ми маємо можливість говорити про ті проблемні питання. І як ви наводили приклади з інфографіки, за той невеликий проміжок часу, не все навіть вмістилося в ту інфографіку, те, що вдалося зробити, да, за таку коротку, те, що вдалося зробити за цей період.
Це коротко.
І у вас якби таке запитання, чи, звичайно, людина команди, звичайно, буду готовий приймати участь в наступній виборчій кампанії. Робота депутата міської ради – це робота на громадських засадах, вона не передбачає ніякої оплати за цю роботу, але, звичайно, коли вирішуються ті питання конкретних людей чи якоїсь там навіть вулиці на виборчому округу, отримуєш моральне задоволення від того всього, що ти знаходиш можливість і все-таки вирішується те питання.
Що тоді вам від цього? Ви отримуєте?
Хоч як би воно довго не йшло, але приходить той час, коли ми вирішуємо це питання, якби вже про нього забуваємо, і в нас вже з'являються інші питання, які потрібно вирішувати. Отримується просто насолода від того, що ти маєш можливість і вирішуєш реально ті питання, з якими приходять люди.
Допомагаєте людям. Дуже вам дякую за те, що знайшли час прийти до нас в студію.
Дякую вам.
А глядачам нагадую, що сьогодні в програмі «Округ в об'єктиві» був в гостях у нас депутат Вінницької міської ради по виборчому округу номер 7 Ігор Shutak. На все добре.